Виконуємо номер 566 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.21 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Винесіть за дужки спільний множник і 4 завдання. Виносимо найбільший спільний дільник чисел 7, 21 і 14. Це 7. Далі змінну виносимо з найменшим показником. Змінна n у нас тільки в одному із доданків, тому виносимо тільки змінну m і в квадраті. 7 ділимо на 7 буде 1, m у четвертому степені ділимо на m у квадраті. Показники степенів віднімаємо, маємо m квадрат. Мінус 21 ділимо на 7 буде мінус 3, m у квадраті ділимо на m в квадраті буде 1 і залишається n квадрат. 14 ділимо на 7 буде 2. І m у кубі ділимо на m у квадраті, показники степенів віднімаємо, буде m. Отримали 7m квадрат помножити на m квадрат відняти 3n квадрат, додати 2m. Друге завдання. Найбільший спільний дільник 12, 18 і 30 – це число 6. Змінна а присутня у нас в всіх трьох доданках, b також, тому виносимо з найменшим показником. Найменший показник а у нас перша степінь, і b також перша степінь. Виносимо 6аб. В дужках буде 12 ділимо на 6 буде 2, і показники степенів віднімаємо 2а. Мінус 18 ділимо на 6 буде мінус 3, і показники степенів віднімаємо b. І 30 ділимо на 6 буде 5. Показники степенів віднімаємо b в квадраті. Отримали 6аб помножити на 2а відняти 3b, додати 5b квадрат. Завдання третє. Найбільший спільний дільник 4, змінна х і y присутні у всіх трьох доданках. Тому виносимо і х, і y з найменшим показником. Х найменший показник у квадраті, y найменший показник також у квадраті. 8 ділимо на 4 буде 2, х у квадраті на y у квадраті, х в квадраті на y квадраті, це буде одиниця. Мінус 4 ділимо на 4 буде мінус 1, х у кубі на х квадраті показники степенів віднімаємо, буде х у першому степені, y у п'ятому на y квадраті буде y у кубі. 12 ділимо на 4 буде 3, х у четвертому степені ділимо на х в квадраті, це буде х у квадраті, y в кубі ділимо на y в квадраті буде y. Отримали 4х квадрат y квадрат помножити на 2, відняти xy куб, додати 3х квадрат y. І останнє четверте завдання.
Найбільший спільний дільник – це у нас 5, і винесемо знак мінус, перед першим доданком стоїть знак мінус, щоб його не було. PQ є в всіх трьох доданках, вибираємо найменший показник. P в квадраті найменший показник і Q також в квадраті найменший показник. Мінус 5 ділимо на мінус 5 буде 1. P в четвертому ділимо на P в квадраті, показники степенів віднімаємо, це буде P в квадраті. І Q в квадраті на Q в квадраті це буде одиниця. Далі мінус 10 ділимо на мінус 5 буде 2. P в квадраті на P в квадраті це одиниця, Q в четвертому степені на Q в квадраті це Q в квадраті. 15 ділимо на мінус 5 буде мінус 3. P в кубі ділимо на P в квадраті це буде P, Q в кубі ділимо на Q в квадраті буде Q. Отримали мінус 5p квадрат q квадрат помножити на p квадрат, додати 2q квадрат, відняти 3pq. Номер 566 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.21 із підручника «Математика 7» виконано.